Друзі, ну, попереду нас казіно. Ми вирішили, в автівці зараз темно, ми вирішили сходити в казіно. Зараз я виграю лям, куплю тисячу дронів, а може дві, ну, коротше, наскільки вистачить. І вони всі полетять в Російську Федерацію. Що Федерації сложно назвати, ну, в орків, коротше, в Оркостан. Вон воно, яке красиве, бачите. Воно ще погано видно. Зараз ми вийдемо. І якщо знайдемо місце, де парканутися. Грустно тут з місцями.
Угу.
Ми йдемо у казино. Щас. Щоб я дав однорукому бандиту, скиньте мені на вебмані пару копійочок.
Смотря, что ты дать хочешь, блядь.
<laughs> Ні, ну дать, та я там можу йому і так.
Непонятно.
Мені гроші треба. Та я шуткую, не треба нічого скидати. Я у жінки, у жінки буду просити. Вон, йдемо в казино, вон воно прямо по курсу.
А там надо деньги на эти, на фишки менять. Ну что ты?
А що?
В Канаде, блядь, в Канаде и, блядь, в казино, блядь.
Ну, аж, наверное, что-то где-то купить. Навряд чи.
Да, там можно бутылку голову. Да, я в это все не умею.
Не умеешь? Я тоже. Там надо Аньке звонить.
Ну, тут их миллион просто. Разобраться тяжело.
Да.
Translate. Сейчас one moment.
Translate. Google Translate.
One moment.
Down back to oh, j'ai quasiment récupéré. Yo, il est à vingt et un.
Що ми походимо?
Пошел азарт.
Подняла. Да. Що, друзі, граємо.
Ой, юху!
О,
Вау! двадцать пять.
двадцать пять. А вот сука. Прокрутилась бы на один.
Ноль. Все.
все. Ось так от, друзі. Ми програли.
На одну и чуть-чуть бы выиграли.
Да. Да, друзі, дуже людей похилого віку багато грає.
Ну, это ж такая
Подивіться.
Пішли. Вон они, вон они, туда. Друзі, апарат з безкоштовним пепсі, соки, льод, кофе і ще щось. Я щось не розумію, що там. Прикольно, коротше. Прикольно, ми ще не грали. Я шукаю просто потрібний апарат, на которому, щоб зірвати сразу лям. Бо на мі- за менше я не граю. Жінка сказала, що дасть мені один долар. І мені з, з нього лям заробити. Ось так. Вона мене теж знімає.
Ну, что-то играет. Может, это типа наше? Посмотреть, как оно работает.
Подождите, тут чьи-то деньги стоят.
Где?
Б, кредит две тысячи шестьдесят шесть.
Выводи наличку там.
Да тут везде стоит. Ой, все, впереди.
Да нет, тут написано game over. Вот, видишь? Cash out. Вот написано game over, cash out. Ничего.
А, это просто типа поклацать можно.
Да. Пошли. Это для три.
Не играйте.
Ну, зараз буду грати, короче. Та тут щось дорогий якийсь апарат. Короче, я знайду щось подешевше. Подешевше, напевно. Зараз буду грати.
двадцать пять центов.
Вон.
Я так хочу. А тут меняются? Может,
Я не знаю. Нет, наверное, не меняется.
Сейчас бы, блин, на...
джекпот?
Не меняется. А хочешь, садись?
Нет, там тоже доллар.
А я знаю. Это капец.
Интересно, сколько это?
А чё он только...
Новичкам и дурачкам везет.
А чё он только на такую сумму поднимает?
Это же маленькие ставки.
Ты видел это? По двадцать пять центов поставил.
Да, и так в прошлый раз тоже такая. Мой у меня кум второй раз уже выиграл десять баксов.
Так он десять, он с пятерки сделал десять двадцать пять, а ну садись, Катрусь, давай, а ну.
Я хочу.
Я два раза сделал.
Два раза сделал по десять двадцать пять, представляете?
Насколько я везучая.
А я в этом про-, просрал пятерку.
А ну какие-то бонусы надо.
Думаешь?
Да. А тут бонусов есть, смотри. Напиток. Э,
Надо линию уменьшить.
Не, не можешь. Не можешь. А вот это вот говори.
Э, все.
Все.
Да шесть центов осталось.
Все, шесть центов осталось.
Чекин.
да, да.
Закончились деньги, ладно.
Да я знаю. Можно мне просто покласти? Мы в пивбар поехали.
Краще он в пивбар, кум каже, поїхав. Коротше, кум виграв мене два рази по десять.
Думали, что пить будет.
З п'я-, да, з п'яти, з п'яти доларів він виграв десять, потім їх спустив, потім ще раз десять він їх спустив, а потім двадцять,
двадцать девять.
двадцять п'ять центів, тридцять доларів.
з двадцяти п'яти центів тридцять баксів, да, друзі.
Ну він їх потім спустив.
Да, ну їх потім він спустив.
Ну я програв всього п'ять доларів.
І, да, і я опять п'ятерочку програв. Ну я взагалі.
Ну, а кава і пепсі ми напили.
Пе-, да, тут, до речі, кава і пепсі на халяву.
Ну, на п'ятнадцять, наверное, да?
На халаву.
Безкоштовно.
Безкоштовно, так що можете пити, щоб, головне, не обіссалися.
Але ти ж теж безкоштовні.
Да, туалети, <laughs> да, теж безкоштовно. Коротше, йдемо ми до автівочки. Ну, походили, розвіялись.
Не, если бы у меня была десять тысяч зарплата, я б сотку сюда всунул бы.
Бачите? Так що, дорогі канадці, підійміть моєму куму зарплату. Сука, він не може сто баксів потратити в казино, ви розумієте? Трати п'ять.
Ого, черга, глянь.
Ну, якось так, я бачу.
Глянь, на виїзд.
Черга, бачите, на виїзд. У канадців, до речі, это так, от близько одинадцяти всі поїхали додому.
Зато места на парковке есть.
Я думаю, що через півгодинки там казино було полупустое.
Ага.
Не, а вони до скольки?
Круглосуточно.
Круглосуточно.
Не, ну если ты живешь в, в отеле, блин, конечно.
Ну, тут живут, конечно. Тут есть постоянные жители, которые постоянно приезжают в определенные номера.
Ну, в общем, ми йдемо до автівочки. Давайте.
Они заехали, короче, да, некоторые даже сюда заходят.
Вот им.